Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і дивимося знову наша карта дня. У нас понеділок, тиждень закінчився минулий, почався новий. Чи маємо ми сили працювати, чи ні? Будемо зараз дивитися, що вас чекає сьогодні, які перспективи у вас сьогодні, де вам соломки підстелити, можливо, якась важлива порада. Ви пишете завжди, що вам допомагає. Я дуже рада. І поїхали. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Це, ви знаєте, трошечки таке розслабленість, небажання чогось, когось бачити. А, знаєте, а, меланхолія така трошечки. Ви ж ви захочете, як то кажуть, уєдинитися, я не знаю, як це українською сказати, але так, відсторонитися від світу, закритися десь у своїй душі, заглянути в себе, знаєте, помріяти трошечки. Вам оцього, знаєте, такого світу мирського трошки забагато, ви, ви навпаки захочете якусь слабеньку музику включити, ніяких рішень не приймати, нічого, нічого не захочеться. Можливо, у вас був дуже важкий тиждень позаду, тобто і вихідні родичі, і, можливо, хтось на роботу мав іти. Виглядає так, що вам захочеться від усіх, вам нічого, ви не будете ніяких пропозицій бачити, абсолютно нічого. Щоб було спокійно і добре. Карта номер два. <clears throat> А тут у нас імператриця. Ви знаєте, в першу чергу, куди мої очі впали, ось на її е, животик красивий. Яка вона шикарна, подивіться, оце імператриця шикарна. Е, і во лбу звізда горить. І так, мої дорогенькі, хто вибрав сьогодні цю карту? Мені, от я ще раз кажу, впало око на е, вагітність, що вона вагітна. Тобто у вас можуть прийти якісь ідеї. А ви завагітнієте якусь ідеєю. <clears throat> Я сподіваюся, що ви розумієте, про що я. У вас відбудеться якась а, така, знаєте, впевненість в собі. Я королева, я богиня, я хазяйка свого життя, я хазяйка свого простору, своєї хати, я навожу порядок, я роблю все, як я хочу. Я е, е, носій чогось прекрасного, якоїсь прекрасної ідеї. Можливо, дійсно хтось завагітніє. Ось тут людина у, живе у добробуті, у щасті, у, і здоров'я, до речі, тут теж. В принципі, ця карта говорить нам про благополуччя, про щастя, про жіноче щастя, земне щастя. Тобто ви відчуєте сьогодні хазяйкою свого світу, саме свого світу. Якось так.
<clears throat> Можливо, маєте справу сьогодні з постаршою жінкою, наприклад, вашою матусею або бабусею. Або просто тіточка прийде. І так, карта номер три, а тут у нас королева монет. В принципі, їх можна дуже порівняти. Е, вона дуже зв'язана з природою. Тобто, ви сьогодні така стабільна жінка, нікуди не спішите, в принципі, як і ця карта, так, жіночна енергія, дуже така земна, фінансова стабільність може бути, що ви сьогодні зрозумієте, ага, можливо, зарплату отримаєте, можливо, якусь посаду отримаєте. А тут, знаєте, наводження порядку, як в домі, так на робочому місці, так у своєму житті. Це якісь прибутки фінансові, це якісь вкладення фінансові. Це може бути і просто прогулянка по саду. В городі робота теж може бути. Планування якихось посівних, садити в городі щось. Щось ось таке теж може бути. Якось так, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за увагу. Гарного вам початку тижня. Бережіть себе, мої дорогенькі. І разом до перемоги. На все добре, мої любі.